Туга молодої за своїм молодим. Нехай він цілує мене поцілунками уст своїх, бо ліпші кохання твої від вина. На запах оливи твої запашні, твоє ймення неначе олива розлита. Тому діви кохають тебе, потягни ти мене за собою, біжім. Цар провадив мене у палати свої, ми радіти та тішитись будемо тобою. Згадаємо кохання твої від вина приємніші, по правді кохають тебе. Дочки Єрусалимські, я чорна та гарна, немов ті намети кидарські, мов занавіси Соломонові. Не дивіться на те, що смуглявенька я, бо ж сонце мене опалило. Сини неньки моєї на мене розгнівалися, настановили мене сторожити виноградники, та свого виноградника власного не встерегла я. Скажи ж мені ти, кого покохала душа моя? Де ти пасеш, де даєш ти спочити у спеку отарі? Бо що біля стад твоїх друзів я буду немов та причина. Якщо ти не знаєш цього, вродливіша посеред жінок, то вийди собі за слідами отари і випасуй при шатрах пастуших козлятка свої.